Знаєте, який самий великий косяк в цьому відрові? Того, що відро є, а Галі нема. Несла та Галя воду, десь пропала. Та Бог з тією Галею. Все одно не, відро не для неї, а для плиточників. Це для замивання та формування швів. Дивіться, це в нас Кубала, Польща, дивіться, яка форма відра. Дивіться, тут вийде рівненько, рівненько, рівненько. Тут бачите, хлоп, уклончик. Знаєте, для чого уклончик? Щоб ролики дивилися донизу, краще стікала вода. Далі в нас для що? Роздільна сіточка. Вона знімається. Це для того, щоб коли ви користуєтесь такою теркою фугувальною, кажу фугувальною, мочалка, терка-мочалка, дивіться, яка вона велика. Швидко миється, красота. Так, для того, щоб коли ви неї полоскаєте, тверді частинки падали донизу, там є уклон, маленький бункер, туди воно стікає і воно не піднімається. Красота. Дивіться, мають прорізі. Терочка має прорізь. Знаєте для чого? Для того, щоб краще витискалася вода з неї. Собі пополоскали, витиснули. Ролики в нас є в наявності ще замінні, вони докупляються сюди, так що поламалися, замінили, недорого коштує. Звісно, таке відро мати, не мати терки фугувальної. Ще та ж сама фірма у нас, терка напіврезинова фугувальна, це для цементних та епоксидних фуг, і повністю резинова для цементних та епоксидних фуг. От така о, класний комплект. Дивіться, отакий о комплект, зараз терочку вийму, наприклад, тако. Отакий о комплект коштує, козаки, чуть більше квадрата плитки, те, що ви положите. Тобто, година роботи, відро ваше, не портите руки, швидко працюєте і шви красиво будуть формуватися. Не жміться, блін. Далі відро тільки працює на вас.